Хустини, що відкривають грошовий потік. Ці три хустини не просто шовк, це енергія, і кожна з них активує твій фінансовий простір по-особливому. Папуги — хустина видимості та яскравого прояву. Твій прибуток напряму залежить від того, чи бачать тебе, чи чують, чи помічають. Ця хустина дає тобі колір, голос, сміливість. Вона вчить не ховатися, а бути магнітом для людей, можливостей та грошей. Коли ти в папугах, ти як тропічна весна, яка не вибачається за свій розквіт. Готель — хустина дії, сили та прориву. Це хустина для тих, хто хоче не чекати, а брати й робити. Її енергія динамічна, і в ній рух, структура, внутрішнє можу. Саме вона допомагає сфокусуватись, відрізняти хаос і запустити дію, яка приносить результат. Ця хустина про вибір: або я, або ніхто. І гроші це роблять. Венеція — хустина прийняття потоку і дозволу. Вона про ніжність, мрійливість, воду і прийом. Бо гроші — це не завжди треба бігти ловити. Іноді їх треба навчитись приймати. Венеція зцілює страхи. «Мені не можна», «я не варта», «це не про мене». Вона дає м'яку силу бути в грошовому потоці з легкістю, без тиску. І всі хустини — три енергії, три стани, три ключі до твого грошового потоку. Побач мене, я дію, я приймаю. Якщо ти носиш хоча б одну з них, ти вже запускаєш нову реальність. А якщо зібрати всі три, у тебе в руках буде повна шовкова система прийому і примноження грошей.